Напередодні Росія здійснила вже восьму атаку по нашій енергосистемі. Найбільше дісталося Київщині та Одещині. Через аварійне відключення світла в регіоні зникло вода, тепло і мобільний зв'язок.
Країна опинилася без світла. По всій країні анонсовані екстрені вимкнення. Одна з найважчих ситуацій в Житомирі. Абсолютно все місто залишилося без електрики та, відповідно, без водопостачання.
Другий день Дніпро та область у тотальному блекауті. На Львівщині без світла після обстрілів опинились півтора мільйона людей. На Хмельниччині досі без світла майже півмільйона споживачів.
Сховище Грін Тім. Ну, власне, саме там його місце. Понад
Зе Ес У знищили базу техніки Російської Федерації. Новості.
Та дронам їх помітити. І з кінця січня З С У кілька разів вдарили по цьому ангару. В підсумку до Криму утягнули близько сорока одиниць техніки, але вже вона була зруйнована.
Близько сорока одиниць техніки вальнули, знищили базу техніки Російської Федерації.
Власне, про це журналіст пише докладніше про ситуацію на тому регіоні. Ми розпитаємо нашого гостя, волонтер організації Human.
Так, у Каховці. Так що, пацани, красавчики.
Я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава, вітаю.
Так, ну такі чудові новини про те, що на аграрному підприємстві овочесховище вороги ховалися, фактично на біодобриво їх там намагалися Збройні сили України а, перетворити. Власне, чи є зараз інформація про те, яка ситуація зараз на а, тимчасово окупованих частинах?
На аграрному підприємстві ховались, прикинь. В общем, друзья, всім привіт! Мене звуть Микола Монашок, це ваш любимий канал Агросфера. І у нас новий сезон. Е- лютий місяць, підкормка пшениці, дванадцяте число, морози, через неділю потепління, з горем пополам якось купили селітру, приїхала з горем пополам, з горем пополам самі привезли з порта і питаємося ось вже підкармлювати. Через неділю потепління вже дванадцять-тринадцять, поэтому, в, як завжди, мерзлоталого сильно нема, як бачите, сніга нема, сьогодні вже розстав, но і вдень працюємо, вдається трохи, і повноцінно в ніч. Зараз приїжджаємо на друге хазяйство, вже дивлюсь, тут поля, сніга нема. Ну, е, такі от справи. По сто п'ятдесят кілограм кидаємо селітри. Пшенички всі більш-менш перезимували. Е, що сезон ми кукурузу закончили, слава Богу, семечку закончили. Ну, уже глазом не моргнули, як це, як підкармлюємо. Ну, все зараз на даний момент ось це чи зв'язано воно з другою цією волною. Може, на цей випуск уже, коли ви будете дивитися, не знаю, може вже й буде друга волна. Ну, яка б вона там не була, всі ми знаємо, чим воно все закінчиться. Підуть вони туди, де корабль. Правильно? Правильно. Ми робимо свою справу. Так що, цей, друзі, я рад вас бачити. Трошки я, як завжди, вже заморений, тому що третій день вже кидаємо. Славік приїхав вчора. Третій день кидаємо. Спав я дуже мало, три-чотири часа от сили, так що якщо десь підзависнув або ще щось, прошу вибачення заздалегідь чи зарані. <laughs> Вот. Е- ждем техніку, якраз вона ось переїжджає.
Чому ми вночі знімаємо? Того, що це підкормка, як говорять там по мерзлоталому, ранніх е, озимих культур. Ранніх, говорю, озимих культур. І обично, коли е, якраз підходить весна на носі вже, ось вона буквально ми вже щось там десь чуємо і дивимося погоду, моніторимо. В основному це десь так, щоб середина лютого, в середньому, так сказати. Дивимося, що останні такі морози, коли є сніжок, він тає, і вже ось потепління і починається, коли там вегетація, там трава на обочинах росте і все остальне. Оце іменно перед цим, перед коли культура просипається, середня температура починається плюс п'ять, все, пшеничка починає конкретно вегетувати, треба їй дати азот, або там хтось сірку, хтось азот, хтось там кас, різні три види. Тобто підкормити растіння треба. І в основному поставили світ. І в основному це днем же ж воно тає, мерзло тале. Що так називається? Ну, зараз у нас не мерзло тале, тому що сніга нема, а ми просто це називаємо підкормка. Того, що днем вроді плюсик, а ночі мінус. І коли воно примерзає, ти можеш його нормально розкидати, а днем воно тає, і все, і воно сразу йде і пропитується, ростіння його хватає і просипається, і погнало вегетувати. Якщо не підкормиш, то, звісно, мінус тона півтори, дві. Воно по прошлому году, кстати, я не говорив, там, де ми е, одну часть там пшениці не підкармлювали, оставили аж на осінь на посів, тому що непонятно було, купимо посівмат, ой, цей удобрення, не купимо добрива. То ми оставили і забрали з підкормки селітру. То там мінус півтори-дві тони, сто п'ятдесят кілограм селітри в нашому регіоні, центральна частина України, е, цей, сто п'ятдесят кілограм селітри мінус, мінус півтори-дві тони пшениці. Отак. Так що.
Это я понял, а так а вночі чого знімаємо?
Так я ж об'яснив, тепер резюмірую. Вночі того, що мороз, работаем, техніка вся повиїжджала, тому що работаем ночью, днем плюс все тає, коли, ну, днем рідко получається, коли плюс все, вже грязь, все воно не очень получається. А вночі воно мінус, в полях примерзла, грязюка примерзла, сніжок примерз і можна работать. Того знімаємо вночі. В основному мерзлотале, весною підкормка, це, це ночні роботи. Днем дуже рідко коли дається. Так що так, короткий вам ответ. Почали ми підкармлювати в п'ятницю, три дні назад уже підкормили там половину, більшу половину. В п'ятницю ми в час дня почали підкармлювати.
Ну що, тобі ще багато?
Та ні, що ви бачите, блядь, чепуха осталась.
Чепуха, все хорошо. Хорошо. сорок сорок п'ять, все, довбемося. То, то не красе, то красе, то лента не запускається, то лента запускається, то е, з переривами, то вітки не запускаються, то через раз е, цей, то в розпределитель щось попало, то почистили розпределитель, то гідравліка, то е, з правого заднього цього датчик скорості, то гідравлічні фільтра, то в клапані щось попало, то робе, то опять якась опять історія, то ошибок немає, опять не кидає, то, то не калібрується, то от калібрувалось, е, потім цей. Коротше, жесть, оце три дня, це просто ми кинули ним, ну скільки там, гектар шістсот-сімсот, геть, еле він за десять часов стільки должен кидати, як ми за три дня ним кинули. А сорок дев'ять сорок взагалі не зібрали, там повністю ми його розбарахолили, гідравліку повністю всю ремонтували, бо він не тягнув, гідравліка грілася, отремонтували всі насоси гідравлічні, всі це оце собрали і зараз гойдаємося з ним. Думали на число п'ятнадцяте кидати, но подивились по погоді, почали десятого, то трошки не вспіли запустити сорок дев'ять сорок, звісно. сорок сорок п'ять підводить, то зараз так кидаємо практично вісімдесят п'ять процентів Квернеландом і, і цим. Ну, така історія. Так що цей, можеш показати, як пацани вона довбуться.
Чогось такого.
Так, є, їх кількість збільшилась в нашому регіоні, в Новій Каховці, в Каховці.
Хлопці пішли дивитися цей ще до главного розпределителя.
Живої сили, так і техніки.
А воно ще, як завжди, виходні. На суботу там сервіс не зміг приїхати.
Це схоже на те, що вони готові оборонятися, і вони розуміють, що вони будуть відходити.
І саме головне, що сорок сорок п'ять.
Тобто там
Заблаговременно приїхав сервіс, всіх обучили, як калібрувати, вже закритими глазами все вміємо робити, кожний оператор поробив. От калібрували під сульфат амонія, під селітру, покидали, все нормально, все чітко робило. Як тільки почали кидати оце, п'ятниця на вечір почав видьоргуватися в ніч. І все, після п'яти кому ти вже дозвонишся, який вже сервіс. І оце два дня ми самі граємося. Завтра надіємося, що приїде, є один чоловік в сервісі, який, ну, говорить, що тільки він розбереться. І, ну, подивимося, завтра ждемо цього чоловіка. Так що так.
Бажаєте ефективно керувати агробізнесом? Замість нудної канцелярської роботи у вас з'явиться цифрова система для управління підприємством. Компанія ес а ес стане вашим надійним помічником. Нами розроблена ефективна система, яка оптимізує роботу вашого бізнесу та виведе його на сучасний цифровий рівень. Нам довіряють вже понад п'ятсот агропідприємств в різних країнах світу, а користувачі бачать користь та ефективність. Використайте потенціал свого агропідприємства на максимум.
А, але вже навіть декілька місяців надходила інформація про те, що як тероризують місцеве населення, грабують, виганяють людей з помешкань, навіть є факти депортації примусове вивезення таких людей.
Бач, паралельно Кропіо, екран поділений. Даже Кропіо на там двадцять п'ять відсотків, на тридцять відсотків. Коли щось цікаве, якісь новості, то я все роблю отак.
Чи зараз це все-таки знову продовжується?
Обично отак, екран великий, тут маленький.
Там що ж з тієї Каховки залишилося за цей час?
Коли щось цікаве, сюди я бачу, це кла- класна функція в iPad, капець просто. Це ось американський фермер. Larson Farms. Кстати, хто дивиться його, Larson Farms. Класний чувак. Е- Теж хочу до нього з'їздити, взяти інтерв'ю. Ну, це вже після війни. По американським блогерам проїдемося. Пацан класний. В американців культура кепок. Оце приходиш на якесь фермерське, ну, от іменно у фермерів мероприятие, от я був е, предыдущий випуск, е, чи, чи слідущий випуск, як, як, як смонтуємо. <laughs> Precision Planting е, їздив на цей, е, на На конференцію. Дивишся, ну, навіть на цих, на аукціонах дев'яносто п'ять процентів всі в кепках. Кепка і оце капюшон, кепка і капюшон. Там культура оце кепок, капюшонів, кофт. Конечно, воно удобно. Я вже привик, от именно виходжу з дому, не можу без, без, без капюшона. І спать класно, коли капюшончик хоп, все.
О, лайфхак.
Да, лайфхак.
Рубрика лайфхак.
Да, ти в такій норці, оце в машині, капюшончик це, ось світ, хоп, прикрив везде. Конечно, тема. Ти даже домой прийшов, скільки вже, на момент війни все время чуть ли, ну, все время одітий спиш, щоб якщо що підірватися, то оце прийшов на диван, так хлоп, на подушечку і спиш собі. Капюшончик клади, всі в кепках. І очки, очки, кепки, шапки. Надо, блін, аксесуари випускати, люди просять. Жилетка, ось, бач, я не покидаю. Бренд завжди на серці. Оце таскаю там два-три года вже і вибираю там різні компанії. То ту, то ту, то з рік ношу жилетку там, там. Десь воно або сильно ніжне, або якийсь матеріал не очень. Хочеться вибрати і знайти хороше качество, щоб воно було доступне по ціні. І не так, що ти два-три рази постирав, а, а воно вже все. Хто знає, або може хтось дивиться, або працює в цій компанії, яка іменно займається як, ну, аксесуарами, як рекламне агентство, е, оці мерчі, кофти класні, ручки, фонарики. І напишіть там в коментарях, якщо у вас бажання є, що із топового ви б хотіли б там, допустим, начніть там кофта, жилетка, е, кепка, ручки, да, там, отаке блокноти, я вже вважаю, це бред якийсь там ці. Вот. І, і рекомендую ось тут, класні пацани. І ми почнемо, почнемо там, це чисто як буде популяризація нашого бренда, на цьому особо, ну, зарабатувати не, просто треба знайти компанію, щоб оце все печатали з брендом. І будемо відправляти вам на сайт, запустимо та цей, хто хоче, допоможіть. Ой, ну і дорога. Їдемо на поле, на пшеничку. Ой. Мінус два. Ого, мінус чотири вже, прикинь. Падає швидко температура. Зима, ну, мені, як сказати, для фермерства, для рослинництва зима не дуже. Того, що геть її не було, сніга нема. Особо навіть зимою, там, хто не дорихлив, до не це особо там, ми навіть навоз за зими не розкидали, того, що таке. Щось погоди взагалі не було. А для війни, звісно, зима, напевно, що сильних морозів не було, не знаю, як це стратегічно. Лучше, щоб жорстка була зима, І, или, или не жорстка, не знаю. Ну, в принципі, зими такої давно не було. Считай, така тупо якась європейська. Днем плюс один, плюс два, плюс три, ночью мінус три, мінус два. Ну, це зараз морози. Сніжок легенький. Уже як сніжок, це вже як удивлення якесь пролітає. Дивишся, вже потепління, вже щас глазом не моргнем, уже селітру в цей підкармлюємо. Селітру підкармлюємо. Пшеницю, селітру розбрасуємо, пшеницю підкармлюємо. Зараз ось вже сівалки готовимо, там таке ці поломки, ще йошкін кот. Розкидаємося селітру. Вмісто трьох агрегатів, як завжди, робить один або півтора. Таке трохи, звісно, з запчастями треш, з ремонтами, з усім. Ну нічого, прорвемось, прорвемось. Гріх жалуватися. Вообще гріх жалуватися. Пацанов воно ще похуже є діла. Ну нічого, прорвемось. Робимо свою справу. Так що така зима. З якої сторони подивитися. Було б, звісно, лучше, щоб і сніг був, і війни не було. І, і, і Росії, да. І дай Бог, щоб цією зимою ушло оцей. Ушло все, все це, вся ця фігня. Орки ці, блін. Вот.
This one's unique.
Перший перегрузчик освободився.
You guys can see it. Break it. Could be. Break. Sure. Right in the back. So all you gotta do is
Два часа ночі. Отак происходит погрузка, бачите, як. Перегрузчики — це, звісно, бомба на розкидання. Два чоловіка. Перегрузчик бере тридцять тонн по сто п'ятдесят двісті гектарів, отак вдвох, бах, і все. Ні кранів, ні то. Правда, і погрузка, звісно, на території, но в самому полі дуже прикольно отак работать. Вот. сорок сорок п'ять ми так і не запустили.
Не знаю, що з ним робити, наверно, дай Бог, завтра сервісник приїде, запустим, дам знать. Так що так, отак от ми працюємо. В принципі, все нормально, морозець, хорошо. Славіка зараз будемо відвозити додому, нехай вже спить, а я далі буду дежурити до утра. Так що, друзі, дякую за такий коротенький випуск. Слава Богу, ми вже вриваємося в новий сезон, роботи вже в полі розпочато. Так що вас всіх вітаю, кріпимось. Слава Україні, слава З С У, слава всім, всім тим, хто допомагає нашій країні. Всім дякую. З вами був Микола Монашок, канал Агросфера. Так що розпочинаємо сезон. Побачимось в нових випусках. До зустрічі!